Україна запросила в США нові види озброєння для відбиття російських атак. Йдеться про сучасні системи протиповітряної оборони, винищувачі F вісімнадцять «Хорнет», безпілотники, гелікоптери «Апач» і «Black Hawk». Про це розпові-, повідомляє Reuters. Перелік озброєнь представили офіційні особи Міністерства оборони України. Але і те, що ми просили раніше, наприклад, танки «Абрамс» і винищувачі F шістнадцять. А найбільш неочікуваним проханням є дороговартісні літаки Сі сімнадцять Globemaster виробництва Boeing і система протиповітряної оборони Термінал High Altitude Air Defense вартістю приблизно три мільярди доларів. І зараз будемо про це і говорити, власне, з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пане Олександре, ну отож, е- такий чималий список того, що просимо ми знову наших західних партнерів. Давайте його спробуємо проаналізувати. Чому в цьому переліку саме ці види озброєння? Ну і якщо можна, можливо, в плані пріоритетності, що потрібно, як то кажуть, вже там на вчора, а з чим, в принципі, можна зачекати?
Ну, насправді, дійсно, дуже такий а, цікавий віш-ліст. Особливо мене здивувала ТХАТ система, бо це не просто протиракетна система великого радіусу дії, вона ще й заатмосферна. А, висота перехоплення ракет в залежності від модифікації цієї системи – це сто п'ятдесят — двісті кілометрів. Тобто ми говоримо про відпрацювання в слоях атмосфери, ну, дії дуже специфічної зброї. Чому мене здивувало? Ну, можна було б замість цього просити З Р К «Петріот» в більшій кількості, наприклад, там три батареї чи більше. Але з іншого боку, якщо ти підвищуєш планку запиту, то тобі можуть відповісти: ні-ні-ні, ми вам цього ніколи не дамо. А в відповідь розпочинаються вже торги. І ось тут можна і за, робити запит на більшу кількість «Петріот». А щодо інших засобів ураження, також техніки F вісімнадцять, ну, передбачувана все ж таки, не можна сказати, що не передбачено, це важкий винищувач. Він більш потужний, аніж F шістнадцять, і призначений більш для прориву зас-, зон з наявністю засобів протиповітряної оборони супротивника. А також у нього не таке, м'яко кажучи, вибагливе шасі, і він більш сприятливий для наших аеродромів.
Щодо інших зразків, то достатньо вони усі також передбачувані, той ж самий Апач. Ну, я, наприклад, про необхідність закупівлі та придбання Апач ударних гелікоптерів чую вже з дві тисячі чотирнадцятого року. І навіть в проєкті на розвиток повітряних сил Збройних сил України, не тільки загальної е, сухопутних військ, е, в цілому, е, до дві тисячі двадцять другого року Апач також розглядався як один з перспективних ударних гелікоптерів, якими ми будемо замінювати наші Мі двадцять чотири. Але до цього не дійшло, хоча, знову ж таки, не дивлячись на те, що США є найбільшим користувачем цих гелікоптерів, в них їх на озброєнні більш ніж півтори тисячі, навіть, я скажу так, більш ніж тисяча сімсот — тисяча вісімсот, в залежності від родів військ. І е, загально вони б могли б нам передавати ці е, гелікоптери також як елемент підтримки. Тобто ми запитуємо то, те, чого е, з одного боку ми можемо не отримати, але ми можемо робити пропозицію, а дайте нам щось інше, або ми запитуємо те, чого у США багато, ну, наприклад, ті ж самі Апачі.
От, е, власне, ну, зараз, зараз до цього повернемось, е, просто ще кілька уточнень. От дивіться, ми, до прикладу, коли говоримо про F вісімнадцять, то ми їх е, просимо, тому що до цих пір е, так і не отримали F шістнадцять, і, мовляв, ну, можливо, тоді хоч ці ми отримаємо F вісімнадцять, чи е, просто є розуміння, що нам треба е, багато, ну і винищувачі, всього іншого, але зараз про винищувачі.
Ну, США є операторами як цієї модифікації вісімнадцять, F п'ятнадцять, так і F шістнадцять, одні з основних операторів. Тому тут вибір такий, або F шістнадцять, або F вісімнадцять, що дасте. Але США поки що нам не передають ні першого, ні другого зразку авіації. Хоча, знову ж таки, основні на сьогодні активні діючі авіаційного клубу це представники Європейського Союзу, а не США. США більше це підтримка та підготовка. Тому не виключаємо, що так, дійсно, це була спроба, є два варіанти, або F вісімнадцять, або F шістнадцять. Ну, давайте так, ці літаки схожі між собою, ну, скажімо так, за інфраструктурою, обслуговуванням і багатьом іншим моментам, хоча вони різ, різного функціоналу. І окрім всього іншого, я скажу навіть так, коли підіймалось питання щодо придбання повітряними силами Збройних сил України нового винищувача в перспективі до двадцять другого року, знову ж таки, то, наприклад, я е, займав позицію, що Україні потрібен саме важкий винищувач еф п'ятнадцять, е, модифікації, останніх модифікацій, е, наприклад, той самий еф п'ятнадцять і ікс, він нічуть не, е, не поступається еф тридцять п'ять за своїми параметрами, а по деяким параметрам навіть і перевищує його характеристики. Тому це, ця, ця лінія еф п'ятнадцять, еф вісімнадцять – це досить непогані літаки, і які були б корисні Україні, якби, звісно ж, підготовка та придбання розпочались набагато раніше.
Пане Олександре, а от ще з того, що ну, виглядає найбільш неочікуваним, начебто, таким запитом, це от Сі сімнадцять Globemaster літаки і протиповітряна система, важко мені далося її вимовити, Terminal High Altitude Area Defense, три мільярди доларів ціна. От це що?
Так, я про неї з самого початку і говорив.
Це, це, ага, так.
Це ТХАД, система протиповітряна, заатмосферна.
Все, зрозуміло. Е, дивіться, наскільки в такому випадку е, от реальним виглядає цей список в сенсі виконання для наших партнерів? Я, ну, чому питаю, в контексті, ви про це теж трішки почали говорити, але в контексті от згадується ця нещодавня інформація про те, що, ну, начебто е, свого часу там головнокомандувач Валерій Залужний е, заявив Ллойду Остіну про те, що нам треба сімнадцять мільйонів снарядів, ну, а той, там, м'яко кажучи, здивувався, там посміхнувся, бо каже, стільки нам не зібрати по, по всьому світу. Тут, е, наскільки, бо зрозуміло, що ми просимо там часом і більше, ніж, ніж е, ну, реально можемо отримувати, але все ж таки.
Ну, все ж таки, Сі сімнадцять Globemaster – це, наприклад, військово-транспортна авіація. Це військово-транспортний літак, і він дійсно нам необхідний для того, щоб здійснювати відповідні перевезення в перспективі, в короткостроковій хоча б, для збільшення нашого загальних можливостей по військово-транспортній авіації, не тільки між Україною та іншими країнами, а також коли ми перевозимо щось як через так звані транспортні вузли. Це б спростило нам логістику. Ми б не залежали виключно від прийняття рішень нашими партнерами, а могли б саме оперувати більшою авіаційною компонентою військово-транспортною. А якщо ми говоримо про Апач, ну так, дійсно, я не думаю, що ми маємо перспективу найближчим часом їх отримати, але з іншого боку, найцікавіший інший момент. А, окрім Апач, є і інші модифікації гелікоптерів, які нам можуть а, надати як альтернативу. Ну, наприклад, модифікації Cobra Viper а, від компанії Bell. Це непогані гелікоптери, ударні, але легкі, на, по зрівнянню з Апачі, але на, як елемент перехоплення Шахед сто тридцять один сто тридцять шість вони повністю виконують свій функціонал, можуть значно підсилити наші сили протиповітряної оборони саме в цьому, о, по виконанню цих бойових задач, а також по задачам патрулювання прикордонної території, звісно, не, не небезпечною з, е, наприклад, Російською Федерацією, а десь поблизу з Білоруссю, вздовж кордону з Білоруссю, поблизу кордону з Білоруссю і так далі. Окрім всього іншого, ці літаки, вони є елементом надмірного майна. Є, так, є таке надмірне майно в армії США, і Cobra Viper регулярно влаштовується розпродаж цих легких гелікоптерів ударних. До речі, у цьому році дві ескадрилі саме цих гелікоптерів було придбано Бахрейном. І Україна має всі шанси також отримати їх замість Апачі. Тобто зараз ми завищуємо, я так бачу, ми завищуємо свої а, вимоги для того, щоб отримати також якісну продукцію військово-технічного характеру, але не зовсім те, що готові зараз нам передавати США.
Глядач наш Сергій написав, слухав вас, пише, що Україна давно б отримала Апачі, якби ми не зациклились на проханні про літаки, про еф шістнадцять, вочевидь, іде мова, він не уточнює. Чи, чи є цей взаємозв'язок, на вашу думку?
А, нам ми деякий час робили запити щодо гелікоптерів, але нам е, відповідали тільки, що можуть передавати ті гелікоптери, які радянського зразку, радянського виробництва. Е, навіть ми отримали з афганського контракту гелікоптери Мі вісім, вони ж в експортному варіа... в експортній варіації Мі сімнадцять. І говорити про те, що ми отримаємо ударні гелікоптери від наших партнерів, ні. Ці питання вони підіймалися. Вони підіймалися, тому що у нас гостро стоїть саме питання щодо е, заміни Мі двадцять чотири. І ми постійно про це дискутували з нашими партнерами. Але вони не йшли на якийсь більш плідний діалог у питання передачі західного зразку ударних гелікоптерів, виключно саме радянського типу зі Східної Європи або інших країн.
Пане Олександре, ще сьогодні з'явилась інформація про те, що Міноборони США з партнерами вкупі передали нам, Україні, технології для виробництва проєктів гібридних систем протиповітряної оборони, зенітно-ракетні комплекси «Франкенсам». Що це таке? Розкажіть, будь ласка.
Ну, це не є якоюсь такою ноу-хау, це коли використовують пускову установку, базу радянського типу і пристосовують її до використання західного зразку ракетної зброї. Наприклад, свого часу Польща так модернізувала свої зенитно-ракетні комплекси КУБ, які є батьком З Р К «Бук», і вони пристосували їх для використання ракет Sea Sparrow. За рахунок цього в них не було проблем з радянськими ракетами, в них було достатньо саме ці, цієї варіації ракетного озброєння, і більш того, вони ще покращили їх характеристики. Збільшили там дальність польоту, збільшили висоту завдяки використанню саме ось цих елементів. А так само і Україна зараз буде проводити модернізацію своїх зенітно-ракетних комплексів БУК, боєкомплект на який майже вичерпано, і використовувати відповідні ракети типу Sea Sparrow.
Ну, наскільки це допоможе нам посилити свою протиповітряну оборону?
Безумовно, тому що ракети Sea Sparrow одні з найбільш розповсюджених у країнах західного світу. Це одна з найбільш ракет, яка використовується багатьма нашими партнерами. Отже, якщо порівнювати, наприклад, забезпеченням наших зенітно-ракетних комплексів радянського зразку радянськими ж ракетами, то з цим дійсно проблема та дефіцит виникає вже і досить серйозні. З Sea Sparrow та іншою номенклатурою, іншими модифікаціями такого дефіциту не виникне.
Пане Олександре, дякую вам, як завжди, за таку ґрунтовну, за такий ґрунтовний аналіз, за фахові роз'яснення. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами на зв'язку.